Такої крутої станції в мене ще не було. Аж на цілих сімсот тисяч міліампер. два і чотири кіловата, пікова потужність п'ять кіловат, літій залізофосфат можна заряджати будь-від чого, тобто або мережа, або від автомобіля, від сонячних панелей, байдуже від чого. Купа портів, розеточок є значно менша по потужності. тисяча двісті ват, пікова потужність три і шість кіловата, літій залізофосфат, також є купа портів. Дивіться, до цієї йде дві ось таких здоровенних зарядки на вісім і три ампера, двадцять чотири вольта. Заряджатися буде дуже швидко. Звісно, що можна зарядити від автомобіля. Дивіться, які товстелезні дроти. До цієї йде один блочок, і вона також дуже швидко заряджається. Вмикаєте, і тут вам все інформативненький дисплей показує, що до чого, що в нас підключено. Якщо є якісь помилки, воно все буде показувати на цьому дисплеї. Також тут ми можемо вмикати ось тут, у нас також буде інформативний дисплей. Інструкція українською мовою, тому що товар сертифікований в Україні. Інформація по дисплею чітко розписано. Навіть дивіться, є індикатор низької температури, індикатор високої температури, чого немає в інших виробників, і попередження про несправність. Так, тут у нас показані способи підключення, тобто можна одразу від двох блочків, можна від одного, можна від автомобіля. Можна заряджати від сонячних панелей. Будь ласка, показано все, як користуватися цією станцією. Далі, тут нам показано, наскільки вистачить цієї станції. Тобто, лампочка на десять ват буде світити сто дев'яносто шість годин, електроплита на тисячу двісті ват один і шість годин, півтора години. Це ми все, друзі, сьогодні маємо перевірити і подивитися. Мікрохвильова піч стільки, пральна машина навіть, уявляєте, пральна машина на п'ятсот ват. Я не знаю таку пральну машину, в мене бере значно більше. Далі, холодильник на сто двадцять ват шістнадцять годин. Уявляєте, яка крутезна штука може вам підтримувати холодильник, поки є перебої зі світлом, або, або що, або в нас телевізор на сто ват вісімнадцять годин. Це все будемо сьогодні перевіряти. Далі, в кінці у нас розписані коди несправності та їх усунення. Тобто на ось цьому дисплейчику у нас буде показано, якщо щось трапиться, то ви по інструкції чітко подивитеся туди-сюди. І тим паче гарантія тут двадцять чотири місяці на станцію і на адаптери також. Так що, я думаю, хвилюватися немає чого. Головне перевірити, наскільки це крутезна штука. Порти для зарядки гаджетів. Два виходи Type-C по шістдесят ват, три порта швидкої зарядки і один звичайний. В цій же станції ми маємо один Type-C шістдесят ват, другий вісімнадцять ват і два швидких. Не знаю, правда, як перевірити ось це на шістдесят ват, але зараз якось спробуємо. Підключаємо і дивимося.
Одразу бачимо, що станція не підтримує технологію ВОК, тобто зараз всі сучасні китайські смартфони, вони підтримують технологію ВОК супершвидкої зарядки або SuperVOOC. Прийшлося перевернути станції вверх дном, щоб вам показати, як працюють швидкі порти. Накрутив тут три ампера. Дивимося, п'ять вольт, три ампера, п'ятнадцять ватт. Заявлено п'ять вольт, три ампера, вісімнадцять ватт. Не знаю, чи ми зараз можемо накрутити на вісімнадцять ватт. Ось, будь ласка, три і три ампера, сімнадцять ватт. Ну, і все, і все, да, і все, і приїхали, і пішла просадочка. Тобто сімнадцять з половиною ватт вставляємо от сюди. Тут у нас також швидкий порт і починаємо накручувати потихеньку. Так, два і п'ять ампера. І все, два і п'ять ампера. Ось ці порти — це найменше, що мене цікавить в цих станціях. Тут головне потужність, тому що тут заявлено тисяча двісті ватт і пікова потужність три і шість кіловата. Беремо електрочайник потужністю півтора кіловата і подивимося, наскільки довго він протримається. Вмикаємо. І одразу бачимо тисячу п'ятсот ватт. І чекаємо, поки буде відсічка. Запустився кулер. Дивіться. Перевіряю, чи в пікове видасть три і шість кіловата. Беру болгарочку на тисячу чотириста ватт. Подивимося, як вона зараз стартує на холостому ходу. вісімсот. На холостому ходу вона стартанула на вісімсот ватт. Тепер зараз одночасно вмикаю електрочайник і болгарку. І подивимося, чи воно в пікове протримується хоча б трошечки. І все. Півтора кіловата було, і воно відсікло. Що ми вияснили, друзі? Дивимося на дисплей сюди або сюди, куди вам зручно. Якщо вмикати одразу два електрочайника, то в пікове три і чотири кіловата. Давайте. Хопа! Дивимося. три і п'ять кіловата. три і п'ять кіловата і пішла відсічка. Тобто ось ця взяла півтора кіловата відсічка, а тут три і п'ять кіловата. Ставлю її на зарядку, щоб добити до ста відсотків. Подивимося, на що вона здатна. Дивіться, один блок, ось зараз ось цей блок, він показує сто вісімдесят сім ватт. Бачите? сто вісімдесят сім. Так, тепер беремо ось тут, підключаємо інший блок, вмикаю. Обнуляється. І зараз воно покаже, що в нас працює вже два блока, буде показувати скільки ватт. Дивіться, пішло вверх. триста, триста шістдесят, триста сімдесят, Коротше, два блока буде заряджати триста сімдесят три вата. Наскільки вистачить цієї станції, щоб працював кондиціонер на обігрів? Підключив все через подовжувач. Вімкнув, поставив двадцять два градуса. Температура. Температура в приміщенні в мене дванадцять і сім градуса, тобто він буде постійно працювати на повній потужності. І на даний час кондиціонер споживає вісімсот ват. п'ятдесят відсотків батареї. На даний час споживання в нас п'ятсот сімдесят ват, тому що приміщення вже трошечки прогрілося. До чотирнадцяти градусів. Уявляєте, кондиціонер як працював, так і працює, щоб енергію даремно не витрачати. Так, і дивимося, що воно у нас взяло. Майже один кіловат. Да, на п'ятдесяти відсотках воно у нас взяло майже один кіловат і працює півтора години кондиціонер. Коротше, станція мене підставила. Час від часу дивився на дисплей, скільки відсотків, щоб розрядити до одного і тоді вже зняти ці всі показники, як воно працює. Воно що взяло, зробило? На чотирьох відсотках взяло, вирубило все і все. Кондиціонер вирубило, так і в такому положенні. І всі ось ці дані, що тут були, звісно, що вони все це пропало, обнулилося. Пропрацювала вона дві години десь п'ятдесят хвилин. дві години п'ятдесят хвилин. Орієнтовно вона взяла два кіловата. Тобто за цей час ось з неї можна витягнути два кіловата. Не більше. Акумулятор заряджений, кондиціонер підключений. Цього разу постараюся, щоб все було добре і дані в нас не втратились. Показую, що відбувається. Чомусь кондиціонер почав брати аж тисячу двісті ват. Не знаю, чому так. Дивіться, тут тисяча двісті ват і тут тисяча двісті ват. Працює станція в максимальному режимі. три відсотки і вимкнулась. Пропрацювала станція приблизно сорок хвилин на максимальній потужності, що ви собі враховували. І взяла вона за весь цей час сімсот шістдесят ват. Тобто з цієї станції можна витягнути, я так думаю, ват вісімсот, тому що в нас ще три відсотки, ще можна включити світло, підзарядити якісь телефони, але кондиціонер вона вже не потягне, що ви собі враховували. Як світить ліхтарик на маленькій станції? Перший режим, другий режим і режим ось такий. Перший режим на великій станції. Другий режим. В цілому, що можу сказати, обидві станції хороші, але найбільше сподобалася ось ця. На цій потужності вона працює тривалий час, стабільно і не переходить в захист. Тут, якщо вона працює на тисячу двісті ват, через декілька хвилин вона переходить в захист. Тобто оптимально для неї це тисяча сто ват, щоб вона продовжувала повноцінно працювати. Розеточки на дванадцять вольт є, десять ампер максимум можна підключити. Чиста синусоїда двісті тридцять вольт є. В цій станції все ідентично, і ампери, і розеточки, і чиста синусоїда. По потужності я вам показав. А далі ви собі там вираховуйте і вирішуйте, яка вам краще підійде.
Підійде. На мою думку, і ця хороша, але ця мені найбільше сподобалася, тому що вона дуже потужна, і якщо взяти її, наприклад, на рибалку, на природу, будь-куди, то штука реально незамінна. Так що Петровичу великі вподобайочки, показав, розказав, і всім до побачення.